Вітаю! Що може заволодіти людиною? Що може стати сенсом життя для людини, заради чого вона може жити? Що потрібно людині для життя? Відповіді на ці запитання будуть у кожного різними. Ці відповіді залежатимуть передусім від системи цінностей людини. Відповідаючи подумки на ці запитання, скільки разів ви відповіли «гроші»? А що б відповів головний герой повісті Оноре де Бальзака Гобсек? Саме цей твір у центрі нашої уваги. Головний герой твору – мільйонер Лихвар, один з володарів Нової Франції. Золото стало для нього ціллю і змістом усього життя, поступово витіснивши з його душі всі позитивні начала, які, можливо, могли б проявитися за інших обставин. Даючи гроші в борг під неймовірно високі проценти, лихвар відверто грабував людей, безсовісно користуючись їх скрутним становищем, злиднями і повною залежністю від нього. Черствий, бездушний, він став не просто жорстокою людиною, а людиною-автоматом, людиною-векселем. Бальзак використав кільцеву композицію. Історія героя – це оповідання в оповіданні, де дуже точно розташовані дійові особи. Про незвичайну фігуру Гобсека розповідає не автор, а оповідач – стряпчий Дервіль. Розповідає він у салоні віконтеси де Гранльє. Слухачі – члени родини віконтеси, яка за багатством та знатністю роду була однією з найвпливовіших дам у Сен-Жерменському передмісті, переривають оповідь та роздуми Дервіля стислими і нечисленними репліками. Дервіль походить з демократичного середовища, юрист. Цей герой порядна, чесна людина, і автор симпатизує йому. Дервіль виносить на людський суд життєву позицію Гобсека. Автор довіряє розповісти про Гобсека людині, яка досить близько знала його протягом більше ніж 10 років і яка по-своєму поважає Гобсека. Розмова у вітальні віконтеси відбувається взимку 1829-30 років. Закінчується епоха реставрації, переддень Липневої революції 1830 року, яка положить кінець правлінню династії Бурбонів і в результаті якої правити у Франції стане король Луї Філіп. За декілька років до цього навряд чи віконтеса стала б слухати про якогось лихваря. Тепер усі зацікавлені тим, про що говорить Дервіль. Він пропонує змінити погляд на становище у світі графа Ернеста де Ресто. Це зацікавлює віконтесу, оскільки йтиметься про долю її доньки Каміли, закоханої в графа.
Привід до розповіді Дервіля про Гобсека – його бажання розкрити очі віконтесі на істинне становище молодого графа. Щастя Каміли ще нещодавно залежало від ліхваря. Але оскільки Гобсек помер, граф де Ресто незабаром вступить у володіння неабияким спадком. До якого висновку приводить письменник своїх читачів розповіддю Дервіля? Щастя, доля, майбутнє дворян залежить від влади та грошей. Доля конкретної людини також залежить від тих змін, які відбуваються в суспільстві. Бальзак одним з перших звернувся до дослідження цього явища, тому слухачами Дервіля є ті, хто не мають уявлення про сферу практичної діяльності Гобсека. Ця сфера вражає їх уяву, їм відкривається завіса буденності, відкривається вона і читачам. У творі немає нічого раптового. Усі художні компоненти виявляються необхідними, закономірними. У повісті Гобсек, як і в усіх творах людської комедії, у центрі уваги ставить життя сучасної Франції, сучасного буржуазного суспільства, представником якої є й головний герой лихвар Гобсек. Цей образ найбільш характерний для доби 30-х років 19 століття у Франції та в усій Європі. Саме лихвар стає ключовою фігурою економічного життя. У цей час відбувається перерозподіл багатств від дворянського суспільства до буржуазії. З третього прошарку зростають енергійні люди з діловою хваткою. У повісті Оноре де Бальзака історію життя героя представлено у визначеній послідовності. Портрет героя, система життєвих і філософських поглядів, опис вчинків героя, його поведінки відносно інших персонажів, стисла характеристика Гобсека, яку надає Дервіль під час розмови з графом де Ресто, сцена смерті Гобсека. Саме за цими етапами розглянемо образ Гобсека. Надаючи опис зовнішності ліхваря, письменник використовує яскраві епітети та метафори. Образ героя порівнюється з місячним світлом, з чимось неживим, холодним. Головна фарба жовта – це колір золота. Основна риса Гобсека – скупість. Він був скупим навіть на рухи. Головний принцип – заощадження. Заощадження навіть енергії. Результат – тихе життя. У ньому заснуло все людське, усе живе. Його душа перетворилася на злиток металу. Хоч увечері він перетворювався на звичайну людину, а злиток металу в його грудях ставав людським серцем. Гобсек – людина непохитних життєвих принципів. Для нього не існує жодних моральних понять. Золото – бог нового світу. Єдиним, чим займається Гобсек, це те, що з грошей він робить гроші. Чи одинокий такий персонаж у сучасному йому світі? Таких людей, як Гобсек, у його місті 10.
У визначені дні вони зустрічаються у кафе Феміда, ведуть бесіду, розкривають один одному фінансові таємниці. У їх руках доля всього Парижа. Вони розуміють, що вони володарі доль, що вони хазяї життя. Ми бачимо, що Гобсек надзвичайно багатий, але живе непримітно. У ньому поєднується непоєднуване. У цьому характері з'єднується безпорадність, стареча неміч і неймовірна енергія, яка спрямована лише на збільшення доходу. Своє розуміння життя він викладає з непохитною переконаністю. Усе у світі ілюзія і метушня, усе фальш. З усіх земних благ є тільки одне надійне, за яким варто гнатися людині – це золото. Сам Дервіль цінував і поважав Гобсека, бачив у ньому й позитивні якості. Це проникливий розум, порядність, чесність, співчуття до бідних, довіра клієнтів, здатність роздивитись соціальну структуру суспільства, побачити принципи взаємовідносин між людьми, усвідомити закони і мораль епохи. У той же час нездатність зрозуміти смисл і призначення життя, передусім свого власного. Жадібність на порозі смерті перетворюється на божевілля. Скупість стає причиною деградації особистості. З роками Гобсек схуднув, висох, почорнів. Бальзак відкрито говорить, що зусилля Гобсека виявляються марними. Продукти, які в достатку зберігаються у його кімнаті, перетворюються на потерть. Його гроші розлетілися по вітру. Він залишив заповіт на ім'я племінниці, яка бідувала і пішла на панель, але не витримала і вкоротила собі віку. Гобсек боявся, що його життя потрапить у залежність від когось, і не розумів, яку згубну силу, владу мали над ним гроші, численна кількість яких знищила в ньому все людське. Удаване всесилля золота він сприймав як єдине існуюче справжнє. Але він не знав, що золото безсиле, воно не здатне створити нічого дійсно духовного, істинних людських цінностей. Таким чином присвятив життя фальшивому кумиру. Для Дервіля Гобсек залишився загадкою. А пояснює сутність Гобсека уся структура твору, у якому характер героя, різні його начала співвідносяться з долею цілого класу в теперішньому і майбутньому. У теперішньому клас переживає період розквіту і висуває зі свого середовища непересічні фігури, яких відрізняє сила, енергія, але у той же час у них немає перспективи. Гобсек, помираючи на колінах, повзе до комину, де в золі поховані останні золоті, що поступили до нього, і після смерті стискає пальцями папери про стан його справ. Гроші заповнюють не тільки життя, але й саму смерть цього суспільства.
Я не вірю в нескінченне удосконалення людського суспільства. Я вірю в удосконалення самої людини. Так писав Бальзак. Цей урок добіг кінця. До зустрічі!